Вітаємо сьогодні армія ТВ в гостях у 23-го окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця» 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади, де поговоримо із бойовим розрахунком БТР-4 «Буцефал». Ця машина, ось цей БМ-7 «Парус», бойовий модуль, 30-мм гармата, ви прям використовуєте її як вогневий засіб ураження, прям виїжджаєте, регулярно відпрацьовуєте, насипаєте, розбираєте росіян.
Ми, виходить, допомагаємо своїм товаришам-піхотинцям, яких треба прикрити. Коли ми виїжджаємо, вони там чуть ли, давай там, розвалюй їх, ну, у них натхнення сразу, вони відчувають, що вони не покинуті, що в них бойовий моральний дух піднімається. Тобто, ну, це теж відіграє велику роль.
Тут же є тепловізійна камера, наскільки зручна для роботи вночі.
Дуже зручна. Тепловізор дуже добрий, дуже. Тобто, ну, ти все бачиш, наприклад, да, куди працювати, що треба робити. Але коли ти навалюєш нормально, то починає тебе проганяти артой, такий адреналінчик зашкалює, там з водієм, там давай, там, <laughs> по-быстрому.
Приїхали тільки що з позиції. Коротше, одне пробите колесо, а одного колеса взагалі немає. Тупо немає колеса.
Когда попал, то и по тебе пытается попасть. Ну, сколько это буцефал, то он убегает быстро.
Кожний виїзд, він особливий. Все може статися, але ж думаєш про це вже чуть-чуть пізніше.
Ти вчора виїжджав в одну місцевість, сьогодні там немножко поработали, як то кажуть, ті підари, там уже рельєф другий.
Ну да.
Думаєш, ти туди вообще приїхав чи не туди?
Тут же ж стоїть ЗТМ-1, аналог 2,72. Подекуди кажуть, що ловить вона клини досить частенько.
Так, це буває, але це буває більшості за незнання екіпажу. Ця пушка требує ретельного догляду. От вона любить, щоб його добре, ну, як то кажуть, вимили, але не змащували. Тобто багато змазки вона не любить, але любить чистоту. Тобто треба всі, як то кажуть, потайні місця вичищати.
Угу.
Да. Ну, і ще залежить від снарядів. На превеликий жаль, є снаряди там 81-го року, 83-го. Були от 2000 какого, 23-го, 24-го вообще.
Ну да, вже.
Да. Я за тиждень інтенсивної роботи в районі 3000 відстріляв снарядів.
Єдиний недолік цієї машини, мені здається, це малий боєзапас. А так, ну, було б тут 600 снарядів, взагалі було б отлично. А так 300, ну, пострілять, да, таке.
Кажете, що хотілося б більше боєкомплект, але коли ви там стріляли 30-мм, у вас тут ще є спарений 7,62, це трошки інше, але не доводилось ще 7,62 донасипати.
Добре, що ні, да. Вот, получается, в мене є товариш, він в другому батальйоні, і каже, що от якраз в нього був такий клин цієї пушки, він тоді забирав хлопців з передової, там, евакуйовував.
Угу.
І він стріляє, а вони не стріляють. Він тоді підключив АГС, в нього був заряджений, споряджений, да. КБУ, да, вроде бы, сейчас, ну, аналог АГС. І 7,62. Тобто він дав все одно, як то кажуть, інтенсивну стрільбу по противнику, він не змог висунутись, плюс дима.
Ти згадав момент про те, що тут ставиться КБА, він, здається, називається.
КБА, да, или що, да.
КБА-17, аналог АГС.
Да.
Це от бойовий модуль 7, БМ-7 «Парус». Тут же ж нашпиговано всього. Гармата, КБА, гранатомет 17-мм, 30-мм, 7,62. Тури можна поставити, казали.
Птури так, вони з тої сторони біля тебе. Ну, птурами теж не працювали ще. Спілкуємося постійно, то есть, з виробником, да, там, які у нас там є потреби, нагальності в ремонті, там щось, якісь деталі під заміну. Тобто все злагоджено в нас.
Ця машина має так, 2 роки гарантії.
Це так дивно звучить, 2 роки гарантії на от бойову машину.
Так, це чудово.
<laughs> Да-да-да. А нема 14 днів і повертаємо.
<laughs>
Давайте міняйте на нову. Ти, Сергій, ти, Олексій, ви повернулися з-за кордону на початку повномасштабки.
Ну, у мене взагалі прикольний був випадок, то що буквально 5 лютого я звільнився з Збройних сил, да, 22-го року.
22-го року.
Мені там казали там офіцери: "Давай, ти залишайся, війна буде, що ти там виїжджаєш?" Я говорю: "Да ні, ну, я типу і так уже з 16-го року воюю". Да. І, виходить, поїхав. 21-го тільки приїхав в Польщу, там думав там попрацювати. Мені дзвонить мій побратим, він колишній азовець, якраз він був в Маріуполі в той час. Каже: "Так і так, ми там домовились", ну, я там домовився через знайомих з Редісом, що нас прийме швидко, типу. Я назад їду, 24 на кордоні, все, типа, не пропускають. Я заходжу на таможню, говорю: "Що ви стоїте?" Кажу, ми там в Маріуполі ждуть. Мені кажуть: "Давай, пропускайте этого". Да. Ну, я так приїхав швидко. Ну, їхав десь 2 дні.
То есть добирався там попутками. Ну, дуже, дуже було тяжело. Люди їхали на кордон, а ти йдеш туди. То <laughs> дуже було тяжело. Ну, не успів я тоді в Маріуполь, пішов в іншу частину, там, пройшов бойовий шлях трішки, получив поранення там 2 чи 3. Да.
В цей самий час десь з іншого кордону, з Чехії, да, ти казав?
Живий.
Так, теж перед війною, ну, 3 роки там працював, вже відкрив нову візу, щоб туди повертатися. Але ж так трапило, що
Є якась мрія пересісти на щось інше. Краще.
Ні.
Гірше.
вдома на БМВ.
Ні.
<laughs>